Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті двадцять сьоме заняття, тема якого кут між прямими у просторі. Отже, дивіться, який кут називають кутом між прямими при їх перетині? Якщо в нас перетинаються дві прямі, то кутом між ними називають кут, що менший за дев'яносто градусів або дорівнює дев'яноста градусам. Дивіться, ось припустимо, в нас перетнулися дві прямі А та Б, і відповідно утворилися кути, як вертикальні тридцять та тридцять, сто п'ятдесят та сто п'ятдесят. То якщо ми визначаємо кут між цими прямими, то ми кажемо з цих двох кутів найменший, тобто тридцять градусів. Запам'ятайте. Як знайти кут між прямими у просторі, що не перетинаються, тобто мимобіжні? Дивіться, для цього нам необхідно провести прямі, що паралельні даним, та зробити так, аби вони перетнулися. Тобто, ось дивіться, припустимо, в нас було дві ось так прямі, йшли між собою, вони не перетиналися. Ми зробили пар-, прямі паралельні даним та наклали їх одна на одну та знайшли кут між ними. Тобто накладання, да? Ми проводимо паралельні прямі та знаходимо кут між ними. То відповідно кутом між ними буде оцей кут, що менший. Меншим кутом буде кут. Тепер, які прямі у просторі називаються перпендикулярними? Це дуже просто. Прямими у просторі, що називаються перпендикулярними, є прямі, що перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Сподіваюся, ви зрозуміли. Далі, якщо у нас у просторі є дві прямі, що перетинаються і утворюють певний кут при перетині, то якщо ми проведемо а, до цих прямих прямі, що паралельні їм, то кут між цими прямими буде зберігатися. Запам'ятайте це. Тобто значення кута не зміниться. Цілком все з приводу кута між прямими. Давайте узагальнимо. Кутом між двома прямими, що перетинаються у просторі, є той кут, що менший або дорівнює дев'яноста градусам. Прямі, що перетинаються під прямим кутом у просторі, називають перпендикулярними. Якщо прямі мимобіжні, а нам треба знайти кут між ними, то ми маємо побудувати до мимобіжних прямих паралельні їм прямі та зробити так, аби ці прямі перетнулися. І у цьому випадку кут, що утвориться при їх перетині, найменший з кутів, той і буде кутом між прямими. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.